Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з історії України, і ми з вами розпочинаємо новий розділ, третій, Україна в період системної кризи Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Сьогодні поговоримо про зміни в системі влади та неосталінізм. Працюємо ми сьогодні за наступним планом, який ви бачите перед собою. Період 60-х-80-х років в історії України отримав назву «Застій». В суспільно-політичному житті країни посилилися викликані об'єктивними та суб'єктивними чинниками негативні тенденції, що поступово призвели до застою в усіх сферах життя. Процес пошуку шляхів подальшого розвитку зіткнулися з гальмуючим впливом адміністративно-бюрократичної системи керівництва суспільством. І сьогодні ми з вами з'ясуємо основні засади суспільно-політичного життя в цей період та їх вплив на становище в УРСР. У жовтні 1964 року Микита Хрущов, який на той час втратив не лише авторитет в суспільстві, а й довіру партійно-радянського керівництва, з ініціативи групи змовників усунули від влади. На позачерговому пленумі ЦК КПРС першого секретаря ЦК, члена президії ЦК і голову Ради міністрів звільнили від обов'язків із формулюванням у зв'язку з похилим віком і погіршенням стану здоров'я. Власне, цю зміну влади можна назвати переворотом, тільки через те, що влада перетворилась на особисту диктатуру, а заміна її відбулась без згоди диктатора. Першим секретарем ЦК КПРС став Леонід Брежнєв. Він народився в Дніпродзержинську, сьогоднішньому Кам'янському, робітничої сім'ї. За сприянням Хрущова в післявоєнний період війшов до номенклатури ЦК ВКПБ і посів з посаду першого секретаря спочатку Запорізького, а потім Дніпропетровського обкомів партії. Після 19-го з'їзду КПРС обіймав в центральному партійному апараті ключові посади. З 1964 року перший секретар, а з 1966 генеральний секретар ЦК КПРС. Одночасно у 1960-64 роках та з 1977 голова Президії Верховної Ради СРСР. Брежнєв не був харизматичним вождем. На посаді генерального секретаря ЦК КПРС він показав себе як майстер апаратних комбінацій і багатоходових інтриг. Тихо і непомітно, без силової боротьби, інколи через багато років він усував реальних або потенційних суперників. У другій половині свого тривалого правління він мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Номенклатура підтримувала та заохочувала примхи генерального секретаря ЦК КПРС, особливо його пристрасть до нагород та почестей. Генерал-майор у 1945 році, він став генералом армії в 1975 і маршалом Радянського Союзу в 1976. Генеральний секретар нагороджений чотирма золотими зірками Героя Радянського Союзу і золотою зіркою Героя соціалістичної праці, а також безліччю орденів та медалей.
Зміна влади призвела до переходу від хрущовського реформаторства до брежнівського консерватизму. За інерцією режим пробував проводити економічні реформи всередині 60-х років, але потім відмовився від таких реформ, через що той час ще назвали періодом застою. Обмежений лібералізм епохи відлиги змінився на реінкарнацію деяких елементів сталінської командно-адміністративної системи, тому цей період також називають неосталінізмом. Партійно-комуністичний апарат, чи так звана компартійно-радянська номенклатура, повернула собі становище могутньої та всевладної сили, якою вона була при Сталіні. Хрущов намагався обмежити привілеї та терміни перебування чиновників на посаді, але Брежнєв все відновив. Представники вищого партійного керівництва користувалися не тільки значною владою, але й різноманітними привілеями. Вже з самого початку усунення Хрущова від влади брежнівське керівництво намагається реабілітувати сталінізм і особисто Сталіна. Першу таку спробу здійснили на 23-му з'їзді КПРС 1966 року. З підручників вилучали тексти про культ особи Сталіна, почали з'являтися книги та фільми, які показували цього діяча з позитивного боку. Ну і також починається в 69-му році відбулася друга спроба реабілітувати статтю, і з кінця 60-х років розпочинається кампанія по возвеличенню Брежнєва та його особистості. Якщо ми кажемо про взагалі добу застою, то вона має три ключових етапи. Перший етап – це 65-70-й, це спроба проведення економічних реформ, які мали б упорядкувати економіку СРСР після реформаторської гарячки Хрущова. Другий етап – це 70-82-й, наростання кризи, консервація існуючої в СРСР системи. І третій етап, 82-85, зміни в партійному керівництві, тому що Брежнєв у нас помре, і там буде ще два генеральних секретаря, які теж помруть, і усвідомлення кризового стану радянського суспільства. Якщо ми згадаємо про ознаки застою, що характерним, то тут треба, по-перше, це формальне представництво народу у владних органах, безальтернативність виборів, відновлення посади генерального секретаря ЦК КПРС, яку очолив Брежнєв, неосталінізм, зріс бюрократичний апарат, скасоване рішення про періодичне оновлення складу партійних органів, старіння керівництва КПРС зосередило всю повноту влади в країні, відбулося остаточне злиття партійного і державного апарату, засилля корупції, хабарництва, привілей номенклатури та існування подвійної моралі, коли норми повсякденного життя, проголошені владою, не співпадали з реальністю.
І вже в другій половині 60-х років стало зрозумілим, що широко розрекламовані обіцянки побудувати до 1980 року комунізм виконані не будуть. Показники економічного росту, передбачені програмою КПРС на 65-70 роки, виявилися абсолютно нереальними, і це поставило під загрозу комуністичний міф, на якому ґрунтувалася внутрішня і зовнішня політика СРСР. Тому у 1967 році була висунута концепція розвинутого соціалістичного суспільства, яка стверджувала, що неможливо здійснити негайний стрибок у комунізм. Має минути час, впродовж якого соціалізм повинен розвиватися на власному ґрунті. Саме такий соціалізм називається зрілим або розвинутим. Характеристики розвинутого соціалістичного суспільства були зафіксовані в преамбулі Конституції СРСР 1977 року. Основні складові розвинутого соціалізму – це загальнонародна держава і нова історична спільнота радянський народ. І в світі таких подій, в ситуації у суспільстві 60-х-80-х років яскраво характеризується в одному з політичних анекдотів. Шеф іноземної розвідки викликає свого підлеглого. «Слухай, Джоне, каже, скільки наших людей засилаємо в СРСР, але не можемо зрозуміти ніхто, що там діється і як у цій країні живуть люди. Поїдь нарешті і ти розберись». Минув деякий час, агент повернувся. «Ну доповідай, каже йому шеф. «Ситуація така, виступив Джон. Безробіття в них немає, але ніхто не працює. Ніхто не працює, але план виконується. План виконується, але в магазинах нічого немає. В магазинах нічого немає, але вдома все є. Вдома все є, але всі незадоволені. Всі незадоволені, але всі голосують за». Які висновки можна зробити з цього анекдоту? І чи відповідала реаліям проголошена концепція розвинутого соціалізму, як ви вважаєте? Ну і подумайте, будь ласка, над цим. Як я сказав, ця концепція була додана і до нової конституції, яка була прийнята в СРСР в 1977 році, і в УРСР у 1978. Її назвали Конституцією розвинутого соціалізму. Ця конституція, як і всі попередні, мала декларативний характер. Згідно з нею, УРСР мало право приймати основний закон, вносити до нього зміни та доповнення, ухвалювати поточні закони, вийти зі складу Союзу, організовувати діяльність органів державної влади та управління, здійснювати керівництво економікою, розробляти і затверджувати плани соціально-економічного розвитку, керувати галузями народного господарства республіканського підпорядкування, житловим і комунальним господарством, освітою, культурою, наукою, медициною, встановлювати порядок використання землі, надрів, лісів і забезпечувати охорону державного порядку, прав і свобод громадян. Проте кожне з цих положень обмежувалось союзними органами. Право на вихід із складу СРСР не було підкріплено жодним нормативно-правовим актом.
Центр фактично перебрав на себе управління промисловістю республіки, використання її надр і природних ресурсів. Тільки незначну частку бюджету можна було витрачати республіці на власний розсуд. Самостійну зовнішню і зовнішньоекономічну діяльність УРСР проводити не могла. УРСР мала свої державні органи. Функцію вищого законодавчого органу покладались на Верховну Раду УРСР, до її компетенції входило схвалення Конституції, внесення до неї змін і доповнень, визначення основних засад внутрішньої та зовнішньої політики, затвердження планів соціально-економічного розвитку, бюджетів, визначення порядку діяльності місцевих органів влади, ратифікація та денонсування міжнародних договорів. Проте насправді більшість вказаних функцій перебрали на себе партійні органи, які постановами і резолюціями ЦК КПУ розв'язували ті питання, що мав вирішувати вищий законодавчий орган держави. Вибори до Верховної Ради проводились один раз на 5 років. Проте реального вибору не було. Виборці голосували за єдиний список партійних і безпартійних, який був заздалегідь укладений, і Верховна Рада мала сесійну форму роботи і скликалась двічі на рік. Постійно чинним вищим органом влади була президія Верховної Ради УРСР. Вона, зокрема, приймала чинні законодавчі акти, вносила до них зміни, утворювала і ліквідовувала міністерства та державні комітети, здійснювала керівництво і контроль над місцевими органами влади. Вищим виконавчим і розпорядчим органом була Рада міністрів УРСР, якою керував цілою системою міністерств, відомств, державних комітетів. Реально вона була лише однією з управлінських ланок союзних виконавчих органів влади. Більшість постанов, розпоряджень і рішень дублювали союзні документи. Місцеві органи влади були представлені системою рад різних рівнів, від обласних до сільських. Ради виконували як законодавчу, так і виконавчу функції, але насправді не мали жодної. Уся їхня влада залежала від партійних органів. І над усією цією структурою влади стояла комуністична партія. І в новій Конституції, в статті 6, вперше запроваджувалась норма: керівною і спрямовуючою силою радянського суспільства, ядром його політичної системи, державних і громадських організацій є КПРС. І тут я пропоную вам попрацювати з витягом, пройти за QR-кодом, прочитати витяг з Конституції УРСР і надати відповідь на запитання, що мали на увазі укладачі Конституції під поняттям розв'язати національне питання і яким способом влада в Україні формувала міжнаціональну спільність радянський народ. А ми подивимось на управління республікою.
Сутність жовтневого тихого перевороту 1964 року полягала в збереженні тоталітарної системи та відносин, що сформувалися в сталінський період. Усунувши Хрущова від влади, партійно-державна бюрократія знову утвердилася в своєму становищі. Дещо лібералізовано тоталітарну систему було повернуто до стану комуністичної диктатури. Партійно-радянський апарат повернув собі становище могутньої та неконтрольованої сили, яка ще за сталінських часів отримала назву компартійно-радянська номенклатура. До номенклатури потрапляли лише члени КПРС, які належали до певних родинних кланів і могли скористатися родинними зв'язками чи знайомством. Серед номенклатурників діяло неписане правило. Чиновника, якого звільняють з керівної посади, з часом призначали на іншу номенклатурну посаду. Віддати під суд члена цієї касти могли лише ті, кого він зрадив своїх чи скоїв тяжкий злочин. Номенклатурники користувалися різноманітними пільгами та привілеями, інформація про які не розголошувалася. Вищу номенклатуру обслуговувала професійна обслуга, персональні водії, домогосподарські, кухарки та інше. Номенклатурники поза чергою отримували житло поліпшеного планування, у спецрозподільниках купували чи отримували найкращі і дефіцитні продукти харчування, одяг, меблі, лікувалися в спецлікарнях і санаторіях, відпочивали на найкращих курортах, отримували персональні пенсії. І у такий спосіб вище керівництво розраховувалось з підлеглими за вірну службу і особисту відданість, виявлені навіть всупереч норм моралі та закону. Відновивши диктатуру номенклатури, Брежнєв поступово зміцнив і особисту владу. У 1966 році за його наполяганням було відновлено посаду генерального секретаря ЦК КПРС. А в 1977 році його було обрано головою Президії Верховної Ради СРСР. Так, вперше в історії Радянського Союзу в руках однієї особи було сконцентровано як партійну, так і державну владу. Новий партійний лідер проголосив основою своєї політики стабільність, якої радянська верхівка не знала ні за сталінського терору, ні за хрущовських реформ. Керівництво стало свідомо ухилятися від назрілих суспільних проблем. Адже їхнє розв'язання потребувало оригінальних рішень, творчих особистостей, а отже кадрових змін, переміщень, які неодмінно б зачепили б номенклатуру. Тому консервативна брежнівська верхівка робила вигляд, що всі проблеми вже вирішені. Наприкінці правління Брежнєва в складі Політбюро ЦК перебували лише дві особи у віці до 60 років і три до 70. Переважно більшість членів вищого партійного керівництва становили люди похилого віку. Правління олігархів, очолюване координатором колективного керівництва Брежнєва, по суті перетворилося на геронтократію.
А що ж там в Україні? В Україні із липня 1963 року очолює Петро Шелест партійну організацію. В своїй кар'єрі і посаді першого секретаря ЦК КПУ він завдячує Хрущову. Хоча в 1964 році Шелест відіграв активну роль в усуненні останнього від влади. В своїй діяльності Шелест обстоював вірність компартійній ідеології з поміркованим українофільством. Так, він був ініціатором активного придушення будь-яких проявів дисидентського руху і рішучої боротьби з поширенням антирадянських настроїв в Україні. Саме Шелест санкціонував здійснення масових арештів опозиційних до радянського режиму представників української інтелігенції в серпні-вересні 1965 року. Одночасно з цим період перебування на посаді першого секретаря партійної організації Республіки Шелеста став, на думку багатьох вітчизняних істориків, періодом найвищого прояву автономістських тенденцій в українському керівництві. Він намагався обстоювати перед союзним керівництвом економічні інтереси України, виступав за надання республіці більших прав у внутрішній і зовнішній політиці. Петро Шелест був активним прибічником принципу паритету, за яким Україна мала отримувати від Радянського Союзу фонди, товари і послуги, що дорівнювали б вартості її внеску в СРСР. Ще відвертіше захищав очільник партії мовні та культурні права українців. У його промовах лунали заклики як найдорожчий скарб берегти прекрасну українську мову. Так, у 1966 році в промові на з'їзді письменників України він рішуче виступив на захист рідної мови, заявивши: слід дбайливо, з повагою ставитись до нашої рідної, чудової української мови. Це наш скарб, велика спадщина, яку кожний з нас і насамперед ви, письменники, повинні берегти та розвивати. Завдяки підтримці Шелеста в Україні з'явились нові україномовні газети, збільшилась кількість програм української мови на республіканському телебаченні. Українською мовою почали виходити наукова література, що дала поштовх розвитку спеціальних україномовних термінологій. В 1965 році затвердили правила прийому до вишів, за якими перевагу мали абітурієнти, котрі добре володіли українською мовою. Збільшили кількість навчальної літератури українською мовою. Петро Шелест підтримував ініціативу української інтелігенції щодо увінчення пам'ятних місць, пов'язаних з історією запорізького козацтва. Острів Хортиця в місті Запоріжжя проголосили державним історично-культурним заповідником. Він також намагався зробити мовою діловодства в УРСР українську і здійснити українізацію управлінського апарату. Шелест захищав від звинувачень у націоналізмі письменників Гончара та Дзюбу.
А в 1970 році він сам видав книгу «Україна наша радянська». На перший погляд, відверто ідеологічно-пропагандистська праця Петра Шелеста наочно демонструвала увагу республіканської партійно-державної еліти до соціально-економічних проблем України, зацікавлення її історією та культурою. Союзне керівництво, особисто Брежнєв, тривалий час спокійно сприймали українофільство Шелеста. Однак в березні 1972 року на Політбюро ЦК КПРС Шелеста і очолюване ним керівництво ЦКУ зазнало нищівної критики за недоліки в справі інтернаціонального виховання трудящих і примиренське ставлення до проявів націоналізму. Наприкінці травня того ж самого року його звільнили з посади першого секретаря ЦК КПУ і обрали на цю посаду Володимира Щербицького. В квітні 1973 року в журналі «Комуніст України» з'явилась розгромна рецензія на книгу Шелеста «Україна наша радянська», де автор відкрито звинуватили в буржуазному націоналізмі. Я пропоную вам пройти за QR-кодом і прочитати уривок цієї газети. На пленумі ЦК КПУ, що відбувся після цього, колишнього першого секретаря звинуватили в ідеалізації українського козацтва і Запорізької Січі, недооцінці ролі і значення єдиного загальносоюзного народно-господарського комплексу, недостатній увазі до братерської дружби українського та російського народів. Шелеста вивели зі складу Політбюро ЦК КПРС і відправили на пенсію за станом здоров'я. Тому з 1972 року першим секретарем ЦК КПУ став Володимир Щербицький. Він розпочав свою роботу в республіці з показової ідеологічної чистки компартійно-радянського апарату від прибічників Шелеста та його українофільського курсу. Її провідником став новий секретар ЦК КПУ з питань ідеології, науки і культури Маланчук. Достатньою підставою для звинувачень в націоналізмі, на його думку, були зацікавленість історією України та українською мовою. Новим завданням українських суспільствознавців, як вважав Маланчук, стало не культивування національної свідомості і національного характеру, а наукова розробка таких соціально-психологічних категорій, як, скажімо, загальнонаціональна гордість радянських людей. Поширення уявлень про необхідність протидії націоналізму сприяло тому, що в 1970 році на вулицях столиці України стали з підозрою дивитися на людину, яка розмовляє українською мовою. Сам Щербицький, вільно володіючи українською мовою, показово вживав на офіційному рівні виключно російську. Ну і його прикладом наслідувала багатотисячна армія партійно-радянського чиновництва республіки.
Ну, тут теж я рекомендую вам трішки попрацювати з QR-кодом і відповісти на питання. Порівняйте ставлення до української мови Шелеста та Щербицького. Щербицький, очолюючи партійну організацію республіки, приділяв чимало уваги питанню розвитку економіки України, за що, за спогадами співробітників його апарату, здобув шанобливе прізвисько «Господар». А він намагався сприяти ефективному розвитку національної промисловості, сільського господарства та науки. Однак при цьому він однозначно підтримував лінію союзного центру, що Україна повинна мати статус другої серед рівних. Така лояльність керівника партійної організації республіки оцінювалась належно, що й дозволило Щербицькому займати цю посаду найдовше. У зазначений період зовнішньополітичну діяльність УРСР регламентував союзний центр. Відсутність можливості встановлювати прямі дипломатичні відносини, укладати договори, розривати безпосередні контакти з іншими державами не давало підстав вважати УРСР суб'єктом міжнародних відносин в добу Холодної війни. Важливим напрямком діяльності УРСР на міжнародній арені була примарна боротьба за мир та безпеку, відвернення можливої чергової світової війни. УРСР співпрацювала з різними міжнародними організаціями. В 1984-85 роках представники України головували в Раді безпеки ООН. Різноманітною була діяльність України в ЮНЕСКО, свідченням внеску українців у скарбницю світової культури стало святкування під егідою ЮНЕСКО пам'ятних дат в історії українського народу. 150-річчя від дня народження Шевченка, 250-річчя від дня народження Григорія Сковороди та інше. У 1984 році було влаштовано фестиваль фільмів Довженка, а в 1980 році художниця Людмила Мешкова перемогла в конкурсі на право оформлення центрального холу штаб-квартири ЮНЕСКО в Парижі. Її керамічне панно «Земле, флюїди життя і розквіт світу всесвіту посилай» площею 55 квадратних метрів прикрасила інтер'єр будівлі цієї організації. Щоб зберегти контроль над країнами Організації Варшавського договору, компартійна радянська олігархія штучно підтримувала в них вищих, ніж в республіках СРСР, добробут населення. Радянізація економік країн Східної Європи не була доведена до кінця з політичних причин, і в них залишились деякі елементи ринкових відносин, що робили економіку не такою жорстокою. Проте ці країни чим далі більше відставали за життєвим рівнем від своїх західних сусідів. Політичне становище особливо загострювало в Чехословаччині та Польщі. Ініціатором реформ в Чехословаччині виступила сама Комуністична партія.
На початку 1968 року її очолив молодий і енергійний Дубчек. Через кілька місяців після приходу до влади він розпочав ринкові реформи і лібералізував порядок партії. Празька весна загрожувала розкласти всередині встановлений в Центрально-Східній Європі тоталітарний устрій. Стривожилося компартійно-радянське керівництво в Москві та Києві. І в серпні 1968 року армії п'яти країн Організації Варшавського договору окупували Чехословаччину. Дубчека усунули від влади, і новий вождь Чехословацької партії Гусак розпочав чистку партії від реформаторів. Придушення Празької весни дало поштовх розвиткові правозахисного руху в Україні. Агресію СРСР рішуче засудив Петро Григоренко, Леонід Плющ, Мустафа Джемільов, Сергій Ковальов. А в центрі Києва на Хрещатику, протестуючи проти дій Москви, здійснив акт самоспалення дисидент, колишній вояк УПА Василь Макух. Ще однією подією, що створила нові можливості для українського правозахисного руху, стала конференція з питань співробітництва в Європі та підписана 1 серпня 1975 року в Гельсінкі керівниками європейських країн США і Канади заключного акту Наради з безпеки та співробітництва в Європі. Заключний акт легітимізував територіальний поділ Європи, який склався в результаті Другої світової війни, визнав радянізацію східноєвропейських країн. Керівники СРСР вважали, що це визнання забезпечить їм довічний контроль над країнами соціалістичного табору, і уміщені в заключному акті статті про захист прав людини, про свободу інформації і пересувань в умовах тоталітарної системи залишиться декларативним. У 1978 році в Афганістані відбувається військовий переворот, заколотники оголосили про початок національно-демократичної революції, яка переросла в громадянську війну. На неодноразове прохання уряду дружнього Афганістану, як казали в Радянському Союзі, в кінці грудня 1979 року, в середині січня 80-го, Радянський Союз увів до країни контингент радянських військ. У відповідь моджахеди, тобто партизани, розпочали справжню партизанську війну. Спочатку дії радянських військ були успішними, але дуже швидко в конфлікт втрутились арабські країни та США. Моджахеди отримали сучасну зброю, і війна набула затяжного характеру. На 10-річний період перебування на території Афганістану військову службу пройшли 620 тисяч радянських воїнів. З них загинуло близько 14,4 тисячі. Близько 150 з них – це українці, в яких загинуло 2,5 тисяч осіб. Тут я пропоную вам порівняльну таблицю перших секретарів ЦК КПРС, чим вони займалися в основному. Також пропоную вам проаналізувати уривок зі спогадів Шелеста про одне з засідань кремлівської партійної верхівки брежнівського періоду і визначити, які прояви життя в Україні очільники номенклатури вважали націоналістичними, який рівень культури мали вони самі.
Ну і підводячи підсумок, хочу сказати, що з приходом до влади вищого партійного керівництва Брежнєва в суспільно-політичному житті країни посилюються консервативні тенденції. Ідеологічний наступ консерваторів мав проявлятися в теорії розвинутого соціалізму і закріплення в Конституції керівної ролі КПРС суспільства. Проте консервування системи лише поглиблювало кризу партії. Період, коли партійну організацію очолював Шелест, став добою поміркованого українофільства, а Щербицький увійшов в українську історію як здібний господарник, але ревний прибічник русифікації. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, з ним попрацюйте. До зустрічі на наступних уроках.